Під час зустрічі з людьми постають багато питань, пов'язаних з соціальними стандартами, з умовами життя, зарплата, пенсія, інше забезпечення. Люди абсолютно справедливо ставлять питання про те, що вони хочуть жити краще. А ми розуміємо, що це абсолютно можливо. Те, що сьогодні люди живуть в таких скрутних умовах, це несправедливо. І у нас є два ключових завдання. Завдання перше – розвивати національну економіку. І все те, що буде напрацьовано в національній економіці, реінвестувати і інвестувати в якість життя людей. Це в нормальну пенсію, в нормальну заробітну плату, в нормальні дороги, в нормальну школу, в нормальний садочок, в нормальну медицину. Це все те, що відбувається навколо кожної людини. Тому дуже важливо, щоб люди отримували нові робочі місця, а економіка розвивалася. І сьогодні ми відкриваємо чергове підприємство в Україні, адже кожен тиждень в тому чи іншому регіоні відкривається нове підприємство, яке забезпечує сотні і тисячі робочих місць для українських громадян. Це означає, що люди будуть мати роботу, це означає, що люди будуть мати зарплату, а Україна буде конкурувати за внутрішній конкурентний продукт. Тому сьогодні я хочу в першу чергу подякувати підприємству, яке прийняло рішення працювати в Чернівцях, створити нормальне підприємство і почати виробництво. Я би дуже хотів, щоб та вся територія, яку ми бачимо навколо, а колись вона була потужним промисловим осередком, щоб почала відновлюватись українське виробництво. Через виробництво, промисловість, національний продукт ми виробимо наші підходи до зростання національної економіки. Тому дякуємо вам за те, що ви прийняли рішення інвестувати в Україну і в цей регіон. Місцева влада дуже швидко підтримала всі ініціативи, і ми сьогодні маємо можливість відкривати виробництво за короткий період часу. Я хочу побажати тільки розвитку, зростання заробітної плати для працівників. Відповідно, що з кожної гривні податків, які будуть сплачені тут, в тому числі від податку на доходи фізичних осіб, 60% буде направлено в бюджет міста Чернівці.